Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
Доброго здоров'ячка, друзі! Сьогодні просить вашої допомоги один хлопчик, якого вважають негідником, розбишакою, шибеником. Тож допоможемо йому стати хорошою, слухняною, уважною дитиною.
Його чудово знають на нашому дворі. Негідник розбишака і шибеник малий. Бабусю він образив, бо пір'я общипав. З улюбленого півня та в індіанців грав. Ха-ха-ха, ха-ха-ха, маленький розбишака сміється, як завжди. Ха-ха-ха, ха-ха-ха, маленький розбишака сміється, як завжди. Розбишака, розбишака, ти навіщо це зробив? Розбишака, розбишака, сам себе ти оганьбив.
Навчимо хлопчика ввічливим словам загадки, добавлянки. Вранці вас послала мама до сусідки тьоті Тані. Вийде тітонька на ганок, ми їй скажем: добрий ранок. Допоміг тобі товариш, поспіши з подякою. Не забудь йому сказати гарне слово. Дякую. Коля наш образив Таню. Чути схлипування, плач. Що сказати треба Колі? Люба Танечко, пробач. Як задачу вирішити дуже-дуже важко. Тут сказати треба другу, поможи, будь ласка. Мовчки Коля одягнувся. Вдруга досить вже гулять. І забув хороше слово на прощання всім сказать. Що сказати треба?
До побачення. Соня вазочку розбила і не знає, що робить. Не призналася матусі, он за шафою сидить. Що сказати треба? Вибачте. Чудово співав серед гілок голосистий соловейко, і йому на всю діброву горобці кричали: Молодець! Товста корова Лула їла сіно і чхнула. Щоб не чхала знову, ми їй скажемо: Будь здорова! Щоб із вами не траплялись різні ось такі дива, діти, ви не забувайте чарівні усі слова.
Коли ніхто не бачить, він ображає пса, тримає його в ванні, щоб той не вилізав. Пес киглита пірнає, пручається в воді, а шибеник радіє, жахливий лиходій. Ха-ха-ха, ха-ха-ха, маленький розбишака сміється, як завжди. Ха-ха-ха, ха-ха-ха, маленький розбишака сміється, як завжди.
Навчимо хлопчика розуміти, де добрий вчинок, а де поганий. Пропоную роздивитися картинки, де зображені діти. Ваше завдання – визначити, добрий вчинок чи поганий. Якщо хороший вчинок, то показуємо пальчик вгору. А якщо вчинок поганий, то опускаємо пальчик донизу. Ну що, почали?
Він дуже полюбляє чіплятись до дівчат, їх смикає за коси, трясе вперед-назад, і хлопців задирає, м'яча не віддає, щоб розпочати сварку, а потім сильно б'є. Ха-ха-ха, ха-ха-ха, маленький розбишака сміється, як завжди. Ха-ха-ха, ха-ха-ха, маленький розбишака сміється, як завжди.
Навчимо розбишаку дружить.
Давай дружить, бо день такий прекрасний. Давай дружить, бо сонечко в вікні. Давай дружить, бо всім навколо ясно, що другом легше восени й навесні. Зеленішим стане луг, якщо поруч вірний друг. Вихід можеш ти знайти, якщо другом поруч ти. Давай дружить, веселі ігри грати. Давай дружить, до перемоги йти. Давай дружить, радіти і сміятись, бо з другом завжди веселіше у житті. Зеленішим стане луг, якщо поруч вірний друг. Вихід можеш ти знайти, якщо другом поруч ти.
Навчимося миритися, мирилка. Подивися просто в очі. Я сваритися не хочу. Я образить не хотів, ненароком зачепив. Просто в очі подивись і зі мною подружись. Повторюємо, щоб вивчити мирилку. Подивися просто в очі. Я сваритися не хочу. Я образить не хотів, ненароком зачепив. Просто в очі подивись і зі мною подружись. Дружно, діти, підіймаємось і до руханки приєднаємось.
А цукерка кольорова, і струнка, і фігурова, бо щодня танцює танці, вихилянці пострибанці. Помахай руками, як цуцу цукерка, помахай ногами, як цуцу цукерка, позгинай коліна і боками покрути, вгору, вниз, управо, вліво, юху! Юху! Цукерочка! Смачна цукерочка! Смачна!
Та ось одного разу все хлопчик зрозумів і вибачення щиро від серця попросив. Матуся дуже рада, що син слухняним став. Яким він був жахливим, ніхто і не згадав.
Молодці, діти! Як багато важливого дізнався хлопчик і навчився про важливість ввічливих слів, добрих і поганих вчинків, що таке дружба. То коли людина має всі ці знання, то вона стає доброю, уважною людиною. Тож, дякуючи вам, хлопчик багато що зрозумів і став хорошою людиною. А мені час прощатися з вами. До побачення, друзі! До слідуючої зустрічі! Буду рада зустрічі з вами.